Вітаю всіх глядачів каналу B M W Motorrad Україна. Мене звати Черепенко Артем, і сьогодні я познайомлю вас з новим R тисяча триста G S Adventure, королем Adventure сегменту. Це перший детальний україномовний огляд цієї моделі, після перегляду якого навіть ті, хто абсолютно нічого не знав про цей мотоцикл, будуть справжніми гуру. А вже досвідчені, ті, хто, як то кажучи, в темі, дізнаються для себе багато нової інформації. Я вам обіцяю. Перед нами перший в Україні тестовий мотоцикл з автоматичним асистентом перемикання передач. Незважаючи на те, що на вулиці ще зима, ми встигли протестувати його ходові якості та оцінити роботу коробки перемикання передач автоматичної. Чи не помиляюсь я? Ні, не помиляюсь. Ну що ж, розпочинаємо. Перший новий Adventure показали на фестивалі B M W Motorrad Days у дві тисячі двадцять четвертому році. Сказати відверто, на фото та відео мотоцикл виглядає не дуже виразно, але вживу це зовсім інша історія. Скеля – це беззаперечне твердження, яке визначає головний принцип дизайну нового Adventure. Якщо ми говоримо про тваринний світ, то прототипом для створення дизайну нового Adventure став саме носоріг. Дизайн мотоцикла на сто відсотків є функціональним. Це прослідковується в кожній дрібниці. На яку деталь ми б не подивились, вона виконує якусь певну функцію, певну мету. Чи то кріплення для сумок, чи то вітрозахист для комфорту, чи то дуги для захисту. Ще ніколи ці всі речі так гармонійно не поєднувалися з відмінною керованістю, чудовим комфортом та винятковою плавністю ходу. Чому саме скеля або носоріг? Тому що мотоцикли G S домінують у своєму сегменті вже понад сорок років і ніхто не може їх посунути з лідерської позиції. У дві тисячі двадцять третьому році по всьому світу було продано близько дев'яноста тисяч мотоциклів в цьому сегменті. Уявіть собі, серед них шістдесят п'ять відсотків займають саме мотоцикли G S, тобто більше ніж шістдесят тисяч мотоциклів. Статистика в Україні показує, що близько шістдесят відсотків клієнти обирають Adventure і близько сорок відсотків клієнти обирають худого гуся. Загальні технічні характеристики. Об'єм двигуна тисяча триста кубічних сантиметрів, потужність сто сорок п'ять кінських сил та сто сорок дев'ять ньютонометрів крутного моменту. Підвіска вже традиційно має більший хід, ніж у тисяча трьохсотого G S. Попереду це двісті десять міліметрів, позаду двісті двадцять. Вага мотоцикла двісті шістдесят дев'ять кілограмів. Але чи багато це, чи насправді мотоцикл такий важкий? А давай перевіримо.
Однією з особливостей та переваг нового Adventure є широкий діапазон регулювання висоти мотоцикла по сидінню. Відтепер навіть райдери з найнижчим зростом можуть комфортно себе відчувати на цьому великому адвенчер-байку. В залежності від того, який тип сидіння встановлено на ваш мотоцикл і який тип підвіски встановлено, можна досягти мінімальних сімсот дев'яносто міліметрів та максимальних дев'ятсот п'ятнадцять міліметрів висоти. Зараз ми вам покажемо, як відрізняється висота мотоцикла в залежності від того, підвіска у нас піднята чи опущена. Тримаємо переднє гальмо, адже у нас автомат. Запускаємо двигун. Заходимо в клавішу швидкого доступу. Встановлюємо регулювання висоти. І тепер ось цією клавішею ми регулюємо. Натисканням вниз мотоцикл у нас опускається. Таким чином, у нас висота мотоцикла зараз становить вісімсот двадцять міліметрів. Це найнижче положення для даної версії, адже у нас встановлене комфортне сидіння. І воно зараз знаходиться в найнижчому положенні. Натискаючи клавішу вверх, ми піднімаємо мотоцикл у найвище положення. Мотоцикл піднявся на три сантиметри і тепер його висота становить вісімсот п'ятдесят міліметрів. В русі все це працює в автоматичному режимі. Тобто, коли ми починаємо їхати, підвіска знаходиться в найнижчому положенні. Їдемо, і щойно мотоцикл набирає швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, за три секунди мотоцикл піднімається на три сантиметри. Коли ми сповільнюємося, і швидкість у нас падає нижче, ніж двадцять п'ять кілометрів на годину, за півтори секунди мотоцикл опускається на три сантиметри. Таким чином, це дуже зручно в місті, на парковках, коли райдер невисокого зросту не може нормально діставати ногами до землі, мотоцикл опускається, у нас змінюється, по-перше, геометрія мотоцикла, нижчий центр ваги, і дуже легко маневрувати на малих швидкостях на такому мотоциклі, особливо якщо ви завантажений та ще й з пасажиром. Об'єм паливного баку складає тридцять літрів, і завод-виробник заявляє, що можна проїхати більше ніж шістсот двадцять кілометрів на ньому. Всі чотири варіанти стилю мають свої відмінності. Почнемо з Racing Red Uni. Це вважається базовою версією. Мотоцикл поставляється на спицьованих колесах чорного кольору, клапанні кришки пофарбовані не в чорний, а в сріблястий колір, чорного кольору кермо, функціональні накладки гумові.
Також йде базове сидіння червоного кольору без підігріву. Стиль Triple Black відрізняється тим, що має дуже гарний паливний бак, полірований алюміній, покритий темним лаком. Клапанні кришки у нас вже темного кольору, захисні дуги також у нас йдуть чорні. Колеса базово мають бути темного кольору спецьовані, але опційно у нас можуть бути встановлені і ось такі золоті. Переходимо до стилю джі ес Trophy. Ця версія має ось такі функціональні алюмінієві накладки, тримачі для бокових сумок, захист радіаторів, захист додаткового світла, колеса спецьовані чорні. І остання версія, опція сімсот дев'ятнадцять Karakorum. Дана версія оснащується золотими спецьованими колесами, золотим кермом. Ми бачимо велику кількість фрезерованих деталей, таких як важелі щеплення, важель переднього гальма, важель заднього гальма, перемикання передач, накладки на, на кришках клапаних. Плюс до всього немає кріплень для бокових сумок, але є захист додаткового світла. Також хочу звернути вашу увагу, що вітрозахист може бути в двох варіантах. Це максимальний зі збільшеним вітровим склом основним та більшими дефлекторами, та з меншим вітровим склом та меншими боковими дефлекторами. В органах керування мотоциклом змін небагато, але вони є. Ми бачимо, що змінилося розташування кнопки включення запалення, тепер вона розташовується праворуч на цьому пульті. Раніше розташовувалася вона на верхній траверсі. На лівому пульті у нас додалась кнопка швидкого доступу, на неї виведені основні опції, якими користується райдер під час поїздки. Для того, щоб це зробити, потрібно контролер натиснути праворуч. Далі ми можемо користуватися або змінювати роботу опції за допомогою цього джойстика. Ось, наприклад, зараз ми можемо регулювати вітрозахисний щиток. А якщо ми встановимо на цю кнопку опцію амортизації, то ми зможемо змінювати роботу амортизаторів з динамічного на більш м'який режим роуд. Мотоцикл може оснащуватися великою кількістю додаткових опцій. Ми з радістю хотіли б вам розповісти детально про всі з них, але просто фізично не вистачить часу і вам не цікаво буде дивитися дане відео. Тому ми переходимо до найцікавішого, до автоматичного асистенту перемикання передач. Всі ми знаємо, що першим брендом, який встановив справжні коробки автомат на свої мотоцикли, це був бренд Honda. І B M W в той час, у дві тисячі десятому — одинадцятому роках, насправді теж мали свої розробки автоматичної коробки передач. Незрозуміло, по якій причині вони не впровадили цю систему у серійне виробництво тоді, але ось тут ми прикріпимо відео, де мотоцикл їздить самостійно без райдера, і це саме ті часи, це саме той мотоцикл, на якому було це виконано.
B M W вирішило почекати і анонсувало свою запатентовану систему у дві тисячі двадцять четвертому році. Яку ціль та мету ставили перед собою інженери та розробники? В першу чергу це не додати багато ваги мотоциклу, і друге – це зберегти максимально справжнє відчуття від механічного перемикання передач. Для порівняння, у Honda автоматичний механізм перемикання передач важить близько десяти кілограмів. У B M W ж ця система важить два кілограми. І вона інтегрована в стандартну коробку перемикання передач. Що ця система складається та як вона працює? В самій коробці перемикання передач інтегровано два електронних актуатора та електронний блок керування. Два актуатора імітують наші дії, коли ми хочемо переключити передачу. Тобто один вижимає зчеплення, інший вмикає передачу. Ну і ще, звісно, знаходиться там декілька датчиків, декілька сенсорів. Відповідно, важеля вижиму зчеплення у нас немає, а імітований важіль перемикання передач у нас залишився. Але механічно він ніяк не пов'язаний з коробкою перемикання передач. Це фактично просто датчик, просто сенсор. Але дуже класно, що інженери його залишили на своєму звичному місці, тому що, на мою особисту думку і думку багатьох, це дійсно зручно. Перемикати передачі в механічному режимі не рукою, не пальцем, а ногою, як ми всі звикли. Для того, щоб поставити мотоцикл в режим паркінг, нам потрібно натиснути переднє гальмо та потримати важіль натисненим буквально одну секунду вниз. Встановився режим паркінг. Для того, щоб зняти мотоцикл з режиму паркінг, нам потрібно натиснути кнопку на кермі на одну секунду, при цьому тримаючи переднє гальмо. В залежності від оберту двигуна, положення дроселя, тиску на гальма та обраного режиму руху, мотоцикл підбирає необхідну передачу та момент, коли її включити. Навіть у автоматичному режимі водій може самостійно змінити передачу за допомогою важеля перемикання передач. Система автоматично повернеться в автоматичний режим перемикання передач, щойно це стане можливим для гармонійного переходу. А під час зупинки мотоцикл заздалегідь розімкне зчеплення і зупинка буде максимально плавною. Механічний або автоматичний режим руху ви можете змінювати в ходу простим натисканням кнопки на кермі. Дуже популярним є запитання, як мотоцикл веде себе на бездоріжжі. Скажімо так, якщо ви вмієте їздити на бездоріжжі, то автоматичний асистент перемикання передач вам аж ніяк не буде заважати. В місті відчуваєш зручність цієї системи, все передбачувано. Що стосується дальніх поїздок, то ця система, на мою думку, є необхідною, якщо ви їздите дуже багато, особливо по асфальту. Я особисто та всі наші продавці-консультанти протестували даний мотоцикл, і ми зійшлися всі на думці, що для спокійної, комфортної їзди система працює бездоганно. Якщо ж ви хочете дійсно їздити швидко, агресивно, більш спортивно, то варто все-таки краще переходити в механічний режим роботи коробки перемикання. Система дуже гарно імітує реальні перемикання передач, тому що іноді ви можете переключитися не дуже вдало, іноді може бути невеличкий поштовх, іноді ви можете підібрати таким чином перемикання передач, що це буде максимально плавно та комфортно. Тому в залежності від ситуації мотоцикл поводить себе так само та імітує реальні перемикання. Але є певні особливості. Наприклад, якщо ви рухаєтеся на шостій передачі і ваші оберти упали до трьох-трьох з половиною тисяч, то якщо ви будете навіть плавно швидко прискорюватися, мотоцикл не понизить передачу. Якщо ви дуже швидко, дуже агресивно і майже в пол відкриєте дросель, то тоді мотоцикл понизить одну передачу, іноді може навіть і дві передачі понизити і дуже динамічно почне прискорюватися. Іноді це не дуже зручно. Що стосується активного гальмування, якщо ви рухаєтеся на шостій або на п'ятій передачі і активно починаєте гальмувати, то до третьої, до другої передачі мотоцикл дуже класно понижається, по-спортивному, агресивно, класне гальмування двигуном у вас відбувається. Але якщо ми говоримо вже близько мінімальні швидкості, да, про більш мінімальні швидкості, вже, наприклад, тридцять-сорок кілометрів на годину, то може відчуватися такий легкий накат, неначебто мотоцикл з вижатим щепленням починає котитися. Тобто ефект гальмування двигуном, він вже набагато зменшується. Всім дуже сподобалося, що ти не обмежений лише автоматичним режимом і ти можеш втручатися в будь-який момент в роботу цієї системи. Тому у вас повна свобода вибору. Хочете на механіці, хочете на автоматі, хочете їдете на автоматі і постійно втручаєтеся в його роботу, і він дуже швидко повертається в автоматичний режим. Так що користуйтесь, тестуйте, поки самі не спробуєте, ви не зможете зрозуміти на сто відсотків, як це працює. Вся маса мотоцикла, всі двісті шістдесят дев'ять кілограм, не начебто кудись зникають, коли ви починаєте їхати на новому адвенчері. Ще ніколи раніше мотоцикл таких розмірів не керувався так легко, з такою точністю і без зайвої нервозності. Нагадаю, що вже в базі мотоцикл має електронне регулювання жорсткості підвіски та електронне регулювання компенсації навантаження в задній частині мотоцикла. В додаток до цього можна замовити опцію адаптивного контролю висоти мотоцикла. Опція двадцять С або опція двадцять Д. Різниця у них буде три сантиметри. двадцять С можна вважати якби низькою Адаптивною підвіскою, двадцять D можна вважати стандартною адаптивною підвіскою. За рахунок цього і не тільки вдалося досягти майже чудового ідеального балансу ваги на передній та задній вісі, відповідно п'ятдесят два відсотки на передній частині та сорок вісім відсотків на задній частині. тисяча триста Adventure отримав передню підвіску нового покоління Evo Telelever. Давайте розглянемо детальніше, з чого вона складається та чим відрізняється. Перше, що кидається в очі, це збільшення діаметру переднього пера. Воно збільшилося з тридцяти шести міліметрів до сорока трьох, і відтепер воно жорстко кріпиться в верхній траверсі, на відміну від попередньої версії, де воно кріпилося через шарнір. Також додався у нас підшипник кочення верхньої траверсі у місці розташування верхньої шарнірної опори. Тут ми бачимо гнучкий елемент, так званий флекс-елемент, який додався. Він регулює кут нахилу керма. Також він знімає навантаження з керма під час кута повороту та при гальмуванні, що додає нам точності у керуванні, і він зменшує ефект переднього удару підвіски під час руху в складних умовах. В нижній траверсі у місці кріплення нижнього важеля до траверси, окрім вже існуючого шарніру, у нас додався також підшипник кочення. Таким чином, підвіска у нас, окрім того, що більш чутлива, більш точна у керуванні, більш жорсткіша, вона стала ще й більш надійною. В задній підвісці кріплення заднього маятника у нас змінилося. Замість двох шкворнів, напівшкворнів, у нас стоїть повноцінна вісь. Це додатковий елемент жорсткості, і, і тепер він може витримувати більші навантаження в критичних ситуаціях. Загальна довжина заднього важеля збільшилася, зменшився критичний кут нахилу карданного валу. У нового Adventure змінена задня частина рами, так як мотоцикл розрахований для дальніх поїздок, повинен бути більше комфорт і на мотоцикл, звісно, встановлюється більша кількість багажу. Тому задня частина рами зроблена з кованого алюмінію трубчастого, який з'єднаний з іншими деталями. З особливостей, які додалися на мотоциклі, на захисні дуги двигуна встановлені ось такі додаткові елементи. Для чого вони зроблені? В першу чергу для того, щоб коли мотоцикл падає на бік, він не перевертався. Також сюди можна закріпити якийсь багаж і, звісно ж, як забути про комфорт. Мотоцикл дозволяє нам їхати не лише класично з ногами на підніжках, а й також ми тепер можемо на ці дуги поставити ноги зверху і комфортно собі подорожувати п'ятсот, шістсот, тисяч або й більше кілометрів. Також на мотоцикл опційно можна встановити асистенти руху, передній та задній радар, які дозволяють вам використовувати активний круїз-контроль, систему проти лобового зіткнення та систему сліпих зон. На мотоцикл можна встановити сидіння з підігрівом, це буде вже сидіння сірого кольору.
Також ми можемо регулювати його в положення вище та нижче, різниця в два сантиметри. Що стосується колісних дисків, може бути три варіанти: спицьовані колеса чорного та золотого кольору, а також ковані ендуроколеса, які легші на один і вісім кілограма. За інформацією виробника, ковані ендуроколеса можна використовувати на легкому бездоріжжі, але якщо це будуть надскладні умови, то все-таки спицьовані колеса будуть кращим вибором. L E D фара Pro може бути опційно встановлена, вона має більшу кількість діодів та функцію підсвічення поворотів. Коли мотоцикл нахилений у вас на кут більше ніж десять градусів, активуються додаткові секції підсвічування повороту. Опційно можна встановити глушник Акрапович, він не буде легшим, але візуально буде набагато гарнішим. Що стосується кріплення багажу, ми бачимо, що стандартно на паливному баці є кріплення для центральної сумки. Також на бічних обтічниках у нас можуть бути встановлені кріплення. Задня багажна система може бути встановлена, якщо ви замовили опцію для встановлення кофрів. Це верхній тримач та бокові тримачі. А верхній тримач та лівий тримач, вони з підключенням електричним, тобто центральний кофр може замикатися від центрального замка, він має всередині підсвітку та можливість заряджати ваш електронний девайс. В лівому кофрі є функція заряджання девайсу, а правий кофр у нас без електропідключення. Декілька слів про гальмівну систему. У новому Adventure з'явився активний круїз-контроль і з'явилася повністю інтегральна система A B S Pro. Це означає, що при гальмуванні переднім гальмом у нас певна частина гальмівного зусилля передається і на задній контур. І так само, коли ми гальмуємо заднім контуром, певна частина гальмівного зусилля передається на передній. Що стосується опції спортивні гальма. При замовленні даної опції ви отримуєте супорти вже з червоним написом B M W. Сам супорт легший на сто грам, і поршні, які встановлені в супорті, вони йдуть збільшеного діаметру, що збільшує ефективність гальмування. Мотоцикли в наявності вже є в Україні. Вартість складає в залежності від комплектації орієнтовно від двадцяти восьми до тридцяти двох тисяч євро. Також з настанням гарної погоди у кожного, у кого є категорія А та екіпірування, є можливість записатися на тест-райд та особисто відчути переваги нової моделі. Друзі, під час підготовки до цього відеоогляду ми підготували подарунок від B M W Motorrad Україна за найцікавіше запитання. Дякуємо за вашу активність, і я впевнений, що на більшість своїх запитань ви знайшли відповіді, якщо додивилися це відео до кінця.
На нашу думку, найкращим запитанням було запитання від Олега Нестеренко. Олеже, вітаємо! Ти виграв приз, він вже відправляється до тебе. В додаток хочу відповісти, що на К-серію поки що не планується встановлення автоматичного асистента перемикання передач. А наступна модель, на яку встановиться ця система, буде R тисяча триста R T. Вже цього року в Україні, чекайте. Для того, щоб не пропускати розіграш цінних призів, ексклюзивні події та сповіщення про акції від бренду, підписуйтесь на наш офіційний Telegram-канал, посилання буде ось тут, та будьте з нами на одній хвилі. До нових зустрічей на каналі B M W Motorrad Україна.